Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
Стрілки, секунди, хвилини так безупинно проносять переді мною життя. Кадр за кадром, немає пауз або прев'ю. Ми всі прості перехожі, один на одного схожі, навіщо зношуємо взуття? Відкрите питання життєвого інтерв'ю. Це життя, мов трава, але поки трава. Не відпускай мене ані на півхвилини, давай проживемо цей день, немов останній раз, не зупиняє дні. Старий німий годинник, тільки любов зупинить час. Мільйонами клонів керують букви законів, кордонів більше вже ніж землі. За гроші все купиш, але з собою не все візьмеш. В місті машин, що зустрічаються люди, а інколи ми машини теж. Серця мікросхеми, заручники електромереж. Не відпускай мене ані на півхвилини, давай проживемо цей день, немов останній раз, не зупиняє дні. Старий німий годинник, тільки любов.